Ще два роки тому тут була вода, а зараз тут такий густий, молодий вербовий ліс.
Кілометри густого лісу. Так нині виглядає Великий Луг у Запорізькій області. За два роки після підриву Каховської ГЕС на цій території з'явилися близько двохсот сімдесяти видів рослин, каже біолог Павло Олійник. Серед них верба біла, чорна й біла тополі, очерет звичайний і різні види осоту.
Вже з'явилось. Які дерева тут виростають на дні колишнього водосховища. Набагато вище мого зросту, мабуть, метрів п'ять. За кілька місяців після катастрофи фіксувалось десь шістнадцять-сімнадцять видів. А в двадцять четвертому році ми рахували десь шістдесят два види. От в цих територіях було нараховано, а колеги рахували з Інституту ботаніки сто сімдесят видів, щось таке було. А зараз вже двісті сімдесят видів. Екосистема стабілізується, і багато рослин намагаються спробувати пожити на цих умовах. І от якщо вони приживуться, вони тут лишаться.
Приваблива ця територія і для тварин та птахів, каже Павло. Тут вже зустрічалися кабани, козулі та олені.
Фіксував тут і ремези, і дикі гуси були, і чаплі багато, і біла, і сіра, і, і мала біла, яка занесена в Червону книгу, траплялась тут.
Нагадаємо, російські військові підірвали греблю Каховської ГЕС шостого червня дві тисячі двадцять третього року, внаслідок чого обміліли Каховське водосховище й річка Дніпро, а територія Великого Лугу вийшла назовні.
Одразу після руйнації Каховської ГЕС були такі прогнози від деяких вчених, що території ці стануть пустелею, будуть пилові бурі і так далі. Але, як бачимо, завдяки тому, що виріс тут молодий ліс вербовий і інша рослинність, цього немає.
Загалом територія Великого Лугу простягається на декілька областей – Запорізьку, Дніпропетровську та Херсонську. Як відновлюється частина території лугу саме в нашій області, можна спостерігати на місці спустошеного Каховського водосховища у Малокатеринівці. До дві тисячі двадцять третього року воно було заповнене водою.
Цей величезний простір перетворився на несходимі ліси. Може дуже швидко заблукати.
За словами Олега Власова, тополя та верба – це та рослинність, яка спостерігалася на цих територіях і до затоплення Великого Лугу радянською владою.
Великий Луг являв собою долину ріки, заповнену м'якими осадами, через що річка Дніпро у, на цьому просторі, а це сто кілометрів завздовжки і до тридцяти п'яти кілометрів завширшки, розпадалася на сотні різних маленьких потоків. Було дуже багато сотні озер, і все це було оточене болотами. Все це було заросле комишами, лісами м'яких порід, а от на узвищах росли, наприклад, багато дубів.
Затоплення Великого Лугу розпочалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році після зведення на Херсонщині Каховської греблі. За два роки до цього на цій території були знищені ліси та всі зелені насадження, розповідає Олег Власов.
Будівництво її почалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Ті будинки, які е, знаходилися поближче до майбутнього водосховища, звісно, вони були затоплені. Е, спочатку їх руйнували, перед цим люди переселялися у добровольно-принудительному порядку. Їм компенсували, але дуже мало.
Нині ж Великий Луг частково відновлює свій первісний вигляд. І найближчим часом, за словами Павла Олійника, рослинність тут буде збільшуватись.
Ліс буде трошки самопроріджуватись, але кількість видів, напевно, буде зростати ще якийсь певний час. Як довго невідомо. Швидше за все, тут знову таки відродиться плавневий ліс зі своїм великим біорізноманіттям.
Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.